Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати томатний соус. Дуже полюбляю я цей продукт, особливо коли є багато томатів, є з чого вибрати, так би мовити. Завжди вибираю смачні сорти, але скажу відверто, у мене смачні практично всі. Дуже ретельно їх відбираю, і коли наступає пора, що вже і наївся, і назакривав, а ми з вами вже закривали багато рецептів томатів. І от сьогодні настала черга закривати томатний соус. Зараз ми з вами вибираємо вірніше, чорного принца. Дуже смачний, солодкий чорний принц. І йдемо далі. Томатиків маю не один десяток. Ось і полосатик у нас такий, Десперадо, теж солодесенький. Ось дуже старий сорт, але теж дуже смачний. Взагалі я томати і висаджувала, розповідала вам, які саджаю. А якщо цікавить вас, які сорти зараз у мене є, то пишіть, я обов'язково зроблю їх обзор. Дуже ж таки вони гарні. Ось такі, гляньте, які крупнесенькі. Саме на соус гарні, в баночку не покладеш, їсти вже, ви знаєте, так понаїдалися. І жовтих, і оранжевих, і червоних всяких. Тепер тільки кетчупи, соуси. Пора така настала таких консервацій. Ось подивіться, яка сливочка. Ой, зелену зірвала. Сливочка гарна. Подивіться, які ж таке гарні. Що гарні, то гарні. Ой, ще й не одірву одною рукою. О, подивіться, яке гарне чудо. А який же ж та й смачний <laughs> цей томатик. Так, все, хватить. Дві корзини набрала, несемо. Треба ще брати корзину. Пішли. Буде не тільки на соус, я бачу, буде й на кетчуп сьогодні. Мабуть, прийдеться ще й сік закривати. Зараз ми томатики свої перемиваємо, перебираємо, сортуємо, що відбираємо на соус, що на кетчуп. Йдемо працювати, є над чим працювати.
І ось томатики десь спіліші одібрала, будемо робити соус. Першим ділом. З остальним будемо розбиратися пізніше, бо бачу, не впораюся за один раз з усім. Зараз ріжемо, миємо, ріжемо, перепускаємо через соковижималку і ставимо варити. Уварюємо, якщо у нас, я розполагаю так, що в нас буде 10 літрів, використаю 10 літрів соку, скажімо так. Надавимо зараз соку і 10 літрів буду вварювати, поступово вварювати. Поварю 2 години, відставлю, поварю 2 години, відставлю. Цей процес вам показувати, це <laughs> багато часу, да і як його покажеш. Тому я вам розповідаю, що буду уварювати цей сік з 10 літрів робити 5. Уварювати в 2 рази до 5 літрів. І тільки тоді будемо додавати туди смаколиків. І ось наш соус вариться близько 5 годин. 2 годинки поварила, відставила, схолов, тоді ще поставила. Варю, як ви бачите, в широкій каструлі. Це для того, вона здорова, для того, щоб гарно випаровувався. Бачите, оце такої заввишки було соку у каструлі, оце скільки випарувалося. Залишилось, я бачу, що вже половина. Ось подивіться, яку він має консистенцію наш. Ще не зовсім соус, але вже видно, що варився гарно. Коли варите, обов'язково його помішуйте, щоб він у вас не пригорів. Все, уварюємо ще, хвилиночок 15 поваримо, а тоді будемо додавати спеції. І от поки уварюється наш соус, ми з вами готуємо. На 5 літрів соусу нам потрібно 15 зубочків часнику, 200 грам солі, кілограм цукру та пів столової ложки чорного мелитого перцю. Рецепт цей перевірений роками. Ви знаєте, мені він дуже подобається. Взагалі він то кращий, ніж покупний соус. Я вам би його рекомендувала. Баночки приготувала, простерилізувала. І зараз ми видавлюємо часник, робимо це, соус кипить і відразу туди його відправляємо. Висипаємо сіль, цукор. І лише в кінці, коли покипить наша маса 20 хвилиночок, ми додамо оцету. Ставимо часничок. До речі, що я вам хочу сказати відносно того, як ви підготавлюєте свої томати.
До варіння. Я віджимаю свої томати на електричну соковижималку. Ви це можете робити як завгодно, можна навіть через м'ясорубку, але тоді сімена краще відібрати, чи то через ситечко. Ну, взагалі-то можна закрити і з сіменами, але ж ви, я думаю, розумієте, що без сімен воно більш таке буде схоже на гарний соус. Подивіться, який у нас колір красивий. Так, і відправляємо часничок подріблений, сіль. Бажано в емальованому посуді, якщо варите, то перемішувати все дерев'яною таке ложечкою. Я роблю невірно, ви так не робіть. <laughs> Відразу перемішуємо, щоб розходилось гарненько. Кладемо. До речі, я сказала невірно, глянула в свій рецепт не пів столової ложечки, а пів чайної ложечки. Ох, розсипалося, вийшло майже ложечка. Але це не страшне. І відправляємо цукор. Теж розмішуємо і даємо 20 хвилиночок покипіти. Кипить хай тихесенько наш соус. Я відправила у каструлю 6-літрову, щоб мені бачити, скільки ж таке у мене сочку. З великої перелила, коли він майже готовий. Я завжди, так би мовити, виміряю цю каструлею. І отак, нехай кипить. І ось погляньте, який у нас красивий соус. Виливаємо сюди оцет, перемішуємо все це і починаємо розливати відразу в баночки. Подивіться ж таки, яке ж таке красивий соус. А смачний він мені дуже подобається. Куди тому з магазину? Ні, наш добріший. Зараз я його скуштую.
Гаряченький. Смакота. Відчувається і кислинка, але переважає солодке. І часничок, і пряності чути. Перчик дуже гарний, дуже смачний соус. Він мені на смак як кетчуп. Його можна і до шашлику, і до чого тільки хочете. І наливаємо. Всі баночки заливаємо та відразу закручуємо. Отак повнесенькі робимо. Так, перша баночка закрита. Перевіряємо обов'язково, чи закрита добре. Перевертаємо її і утепляємо. Ось і завершена наша робота. Я поділилася з вами своїм улюбленим рецептом домашнього томатного соусу. Повірте, він ніяк не уступає магазинному соусу. Дуже смачнющий, рекомендую вам. І насправді готується дуже просто. Лише треба час для уварювання. І все. Томатиків ще багато, так що будемо закривати з вами і кетчупи. Думаю, не один спробуємо. Всього вам доброго, миру саме головне та здоров'я, мої любі. Заходьте, діліться своїми рецептами зимових заготівель.